Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на Івано-Франківському авторинку. Сьогодні у нас 22 січня. Нарешті ми вже в Франківську. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Погода сьогодні трошки не дуже сприяє, тому огляди будуть коротенькі. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують. В разі перебоїв зі зв'язком пишіть на Viber, Telegram на той самий номер, вам віддзвонять. Підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Volkswagen Caddy, пасажир. Так, 10 200 ціна договірна. Дзвоніть, що торгуйтесь. 12 рік, 1,6 дизель, 220 тисяч пробіг. Номер телефону є. Так виглядає. Так, там у нас механіка п'ятиступенева, є кондиціонер і парктроніки. Renault Scenic. Так, п'ятимісний, 11-го року, 6900 ціна, 1,5 дизельний двигун, шестиступенева механіка, 212 тисяч пробіг, тут номер телефону. Так, двохзонний клімат-контроль, безключовий доступ, складання дзеркал. Зараз легенько заглянемо. О, дякую. Так, комбінований салон, шестиступенева механіка.
А ви там були?
Хвилинку, зараз. Парктроніки. Citroen C4 14-го року, 11 900 ціна, 1,6 дизельний двигун, автоматична коробка передач. Так, семимісне авто, є клімат круїз, 185 тисяч пробіг, номер телефону 097 951 34 18.
Renault Kangoo 13-го року, 9700 ціна. Так, 1,5 дизельний двигун. В ідеальному стані авто, вказує власник, без підкрасів. Пройдене ТО, 165 тисяч пробіг. Номер 063 848 38 20. П'ятиступенева механіка. Так, тут, в принципі, в салоні вам буде трошки видно. Кондиціонер є. Це у нас пасажир. Тут уже гірше видно, на жаль. Є фаркоп. Volkswagen Touran 8-го року, двохлітровий газ-бензин, 237 тисяч пробіг, власник вказує оригінальний. Так, по комплектації. Тут інформація, я вам зупиняю, перечитайте. Тобто довго. Пригнаний з Німеччини, він один власник був, гаражне зберігання, перевірка на будь-якому СТО, повністю обслужене авто, 7150 ціна, номер телефону є. П'ятиступенева механіка, підігріви сидінь, кондиціонер. Renault Scenic, Grand Scenic, п'ятимісний, 10-го року, 7200 ціна, 1,9 дизельний двигун, авто свіжопригнане, 260 тисяч пробіг. Так, номер телефону на всякий випадок диктую: 097 720 38 24.
Не знаю, що здає, бо я раніше мені.
Зараз хвилинку, я покажу, як виглядає. Так, салон у нас темно-коричневий з бежевим в комбінації. Так вона виглядає, шестиступенева механіка, клімат-контроль.
А мотор не відкривати, ні?
Ні-ні.
Не багажник заднім нічого не треба.
Ні-ні-ні. Так, все є. Є парктроніки. Volkswagen Caddy 12-го року, 10100 ціна, 1,6 дизельний двигун, 103 кВт, оригінальний пасажир, свіжопригнана, 203 тисячі пробіг. Так, фокусую вам номер, часто питаєте за такі авто. Так, зупиняю вам на сидінні. Так, авто доглянуте. П'ятиступенева механіка, є підігріви сидінь, клімат-контроль. О, дякую. Так, показую задній ряд сидінь.
Дякую. І багажне відділення. Є парктроніки. Так, друзі, ще є зйомний фаркоп. Peugeot 5008. 12-го року, 7450 ціна, авто семимісне, 1,6 бензиновий двигун, 212 тисяч пробіг, так, є панорамний дах, номер телефону видно, в кінці 70. Так, шкіряний салон, є підігріви сидінь, ну, клімат-контроль, шестиступенева механіка. Так, показую, що ззаду. Панорамний дах. Є фаркоп, парктроніки. Opel Zafira 9-го року, 6400 ціна, 1,7 дизельний двигун, та комплектація Космо. Тут номер телефону. Так, салон не вийде заглянути, але Космо це у нас має бути клімат-контроль, мультикермо, 4 електросклопідйомники. Мало би бути так. Фаркоп, парктроніки. Мазда 5, семимісна, 2007 рік, 6150 ціна, 1,8 бензиновий двигун, 150 тисяч пробіг. Так, номер телефону є. Так виглядає. Мультикермо, п'ятиступенева механіка, клімат-контроль. Так що загляну вам всередину, як вона виглядає. Volkswagen Caddy 9-го року, 7 730, 733 ціна, 1,9 дизельний двигун, 266 тисяч пробіг. Є номер. Так, салон світлий, є кондиціонер, у нас пасажир.
Citroen C4 Grand Picasso, семимісний, 9-го року, 5850 ціна, двохлітровий дизель, 140 кінських сил, автоматична коробка передач, 255 тисяч пробіг. Так, я сказала 7 місць, власник підказує. Так, ні. Так, комплектація ексклюзив. Зараз показую. Ну, по сидінням чомусь воно у всіх таке. Вже не перший раз знімаю, бачу. Слабеньке. Так виглядає. Так, ще два місця додаткові в багажнику. Так, клімат-контроль, звичайно. Фаркоп і парктроніки. Volkswagen Touran 4-го року, 4750 ціна, 1,6 бензин, шестиступенева механіка, 115 кінських сил, семимісне авто, 246 тисяч пробіг. Так, номер вже я не бачу. 097 690 38 58. П'ятиступенева механіка, підігріви сидінь, клімат. Ще нічого не видно. Фаркоп ще є. Volkswagen Caddy п'ятого року, 5 тисяч ціна, може бути ще торг. Двохлітровий дизель, шкіряний салон, два сабвуфери, два комплекти коліс, 346 тисяч пробіг. Так, тут є номер. Так, власнику не будемо заважати. Так, по дверці, не знаю, чи вам буде видно пошкодження. Такий бюджетний варіант.